Новини війни. Сьогодні о 10:30 ранку окупанти завдали масованого ракетного удару по Харкову. Відомо, що ворог випустив по місту 15 ракет та атакував область двома керованими авіабомбами. Зруйновано будинки та найбільший типографський комплекс повного циклу в Європі «Фактор Друк». На цю хвилину відомо про 7 загиблих та 17 постраждалих. У місцях влучання почалися масштабні пожежі, які протягом кількох годин гасили надзвичайники. Розвідки одразу двох країн отримали дані про те, що Китай допомагає терористичному режиму Путіна. Про це заявили у відомствах США та Британії. Міністр оборони Великобританії Грант Шапс сказав, що йдеться про летальну зброю, яку Китай або вже передав Росії, або ж лише готується це зробити. А позиція американських високопосадовців, схоже, зазнала кардинальних змін, і це на користь нашим силам оборони, які продовжують протистояти російській армії. Після візиту до Києва Держдеп Блінкен готує звернення до президента Байдена, аби Україні дозволили застосовувати американську зброю проти ворогів прямо на кордоні з Росією. Разом з тим група конгресменів звернулася до голови Пентагону із закликом зняти для ЗСУ заборону на нанесення ударів по окупаційних силах на території противника.
That the Russians have created.
Росіяни розмістили всю свою артилерію, ракети і реактивні снаряди просто вздовж кордону України, які вони потім використовують для нападу на українців.
And what they're doing is they're lining up all their artillery and rockets and missiles just across the Ukraine border that they then use to attack the Ukrainians.
Однак адміністрація обмежила використання зброї, щоб Україна не могла захищатися і стріляти у відповідь по Росії.
However, your administration and Jake Sullivan have restricted the arms use so that Ukraine cannot defend itself and fire back at
Вони не зможуть здобути перемогу з тими обмеженнями, які ви на них наклали, коли країна не може себе захищати та відповідати на удари.
Колишній кадебіст та затятий поборник руского міра львів'янин-зрадник Олександр Косторний нарешті отримав вирок суду за свій кривавий злочин. Коригувальник ворожого обстрілу по Яворівському полігону сяде за грати на 15 років. Негіднику 73 роки, однак це не завадило йому вірно служити своїм господарям з Москви та взятися за нове завдання ще на початку повномасштабної війни. 13 березня 22 року завдяки детальній інформації, яку збирав та надавав ФСБ Косторний, ворог запустив по полігону майже 30 ракет. Внаслідок цієї масованої атаки загинуло більше півсотні військових, ще 300 отримали поранення. Попри величезну кількість доказів, які зібрали слідчі СБУ, зрадник так і не визнав своєї провини. Косторний запевняє, що усі факти сфабриковані і насправді він відзначав на карті грибні місця, які згодом передав знайомим. Свою останню промову у суді кривавий коригувальник промовляв мовою ворога.
Засудженим є місцевий житель, колишній співробітник КДБ. За даними контррозвідки, його вербуванням займався раніше викритий агент ФСБ, який отримав підозру від СБУ за співпрацю з країною-агресором.
Після початку повномасштабного вторгнення на зрадника вийшов дистанційно саме цей зв'язковий, який в подальшому скоординував його з представником ФСБ. За вказівкою агресора, вже засуджений, мав встановлювати місця базування сил оборони на території Львівщини. Отримані надалі розвіддані він передавав через месенджер своєму куратору з 9-го управління Департаменту оперативної інформації 5-ї служби ФСБ.
Компанія Lev Development передає нашим ЗСУ потужний автомобіль, що виконуватиме надважливі завдання для стримування ворога у зоні бойових дій.
Це Mercedes Actros потужністю 500 кінських сил. Цей тягач ми передамо на матеріально-технічне забезпечення. Сподіваюсь, він пришвидшить нашу перемогу.
Представники компанії зазначають, що свідомі підприємці також мають використовувати усі можливості, щоб підтримати наших захисників.
Дуже важливо, щоб бізнес долучався. І зараз компанія Lev Development долучається до однієї з дуже важливих речей, яка є в Збройних силах. Це логістика. Тому що перевезення боєприпасів, перевезення особового складу, матеріально-технічного забезпечення є надважливим задачею для Збройних сил. Саме тому Lev Development передає потужний автомобіль виробництва компанії Mercedes. Це сучасна техніка, яка допоможе нашим Збройним силам просуватися вперед і вибивати ворога з території України.
Автомобіль пройшов необхідний техогляд і вже готовий до передачі.
Автомобіль компанії Lev Development, який раніше виконував транспортні перевезення, сьогодні у зв'язку з потребою Збройних сил ми вирішили, що варто його передати на потреби ЗСУ.
Цей автомобіль використовувався для будівництва цивільних об'єктів, саме житла на території Львівської області. Надіємося, що, можливо, він долучиться і до будівництва фортифікаційних споруд на сході нашої держави.
Вже незабаром його передадуть військовим, які доставлять вантажівку до місця, де вона найбільше необхідна.
Львівська митниця знову потрапила у скандал і знову через свою працівницю. Щойно відомство позбулося своєї модної інспекторки Юлії Дриги, яка одягалася зовсім не по кишені, як на ті ж граблі встала вже інша службовиця. Цього разу журналіст Тарас Середич по фотографіях, які є у загальному доступі, проаналізував вартість вбрання та прикрас головної інспекторки Роксолани Флис. І вердикт його без перебільшення шокує. При задекларованій річній зарплаті у 263 тисячі гривень працівниця митниці хизується на світлинах із торбинкою «Шанель», вартість якої більше 4 тисяч фунтів. У сережках у таку саму ціну, у туфлях Аміна Муаді, які коштують майже 1000 фунтів, та у шубі за 700 британських умовних одиниць. Звісно, що такі дорогі речі Роксоляні міг подарувати чоловік, але ж він також є працівником митниці і згідно декларації заробляє значно менше за дружину. Протягом року він отримав майже 73 тисячі гривень. Тим не менш, Віталій Флис також не відмовляється від стилю життя luxury. Він їздить на недешевому БМВ та носить годинник Rolex за 18 тисяч доларів.
Чи буде реакція митниці на розслідування журналіста такою ж суворою, як і до Юлії Дриги, наразі невідомо. Так само, як і те, яким саме буде пояснення подружжя інспекторів, звідки у них такі брендові речі. Але схоже, що тяжіння митників до багатства вже є фактом доведеним. Нагадаємо, що у квітні у скандал потрапила Юлія Дрига, яка завідувала складським обліком львівської митниці. Тоді вона відверто розповіла відомому блогеру про свій дорогий лук за 8 тисяч доларів. Через годину після публікації цього відео інспекторку звільнили з посади.
Не тільки інформують, але й самі навчаються. Львівські журналісти проходять короткі тренінги з надання домедичної допомоги. Зокрема, Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги підготував програму навчання, де зібрані найпростіші медичні заходи для порятунку потерпілого.
Тренінги з домедичної допомоги ми проводили вчителям, викладачам, учням та студентам, поліцейським, ДСНСникам. Але ми чомусь не проводили тренінги для журналістів. А журналісти – це ті люди, які несуть інформацію в маси. Це дуже важлива ланка між нами і пересічними громадянами. І ми вирішили сьогодні виправити нашу помилку і запросити журналістів.
На короткому чотиригодинному тренінгу розповіли про серцево-легеневу реанімацію, використання дефібрилятора, про методи зупинки кровотеч, допомогу при удавленні, судомні напади тощо.
Я неодноразово бачила, як надають домедичну допомогу, була свідком навіть ситуації. Я зрозуміла, наскільки це непросто, але десь в пам'яті це закладається. Тому от моя особиста рекомендація – це, окрім того, що знати, це потрібно спробувати. Тому якщо є можливість доєднатися до таких курсів, до таких коротких тренінгів, то її точно не треба опускати.
Медики нагадують, основним завданням домедичної допомоги є те, щоб завдяки найпростішим медичним заходам врятувати життя потерпілому чи попередити розвиток можливих ускладнень. І це може зробити кожен.
Якщо взяти швидку допомогу в межах міста, вона приїжджає до 10 хвилин, а якщо стається зупинка серцевої діяльності, зупинка кровообігу раптова, то в людини є 5-6 хвилин, не більше. Після того йде вже незворотні зміни в головному мозку, і навіть якщо ми реанімуємо серце і запустимо серце, і людина ніби сердечко її працює, а головний мозок вже, на жаль, помер.
От, зокрема, завдяки знанням з надання домедичної допомоги, речниці Центру екстреної медичної допомоги вдалося врятувати людину.
Повноцінний тренінг я не проходила ніколи, але, зважаючи на рід своєї діяльності, я часто буваю на таких тренінгах. І все одно ця інформація відкладається, і одного разу так вийшло, що на пікніку в лісі я допомогла людині, яка вдавилася шматком м'яса, і я зрозуміла, що це було повне, не часткове, а повне удавлення. І я не знаю, випадково чи не випадково, напевно, не випадково завдяки тренерам і їхнім знанням, і моєї присутності на таких тренінгах людині врятувала життя.
Кожен може опинитись в ситуації, коли комусь з рідних чи просто людині на вулиці потрібна буде допомога. Тож правильний алгоритм дій може врятувати життя.
Нехай отримані вами знання вам ніколи не знадобляться.
Тож дослухайтесь до медиків та будьте готовими до будь-яких ситуацій, які можуть трапитись у житті. На Львівщині викрили спробу незаконного вивезення деревини за кордон. Виявилося, що за попередньою змовою ділки використовували підроблені документи про законність походження продукції. На їх підставі отримували дозвільні документи для фізособи підприємця та експортували лісопродукцію до країн ЄС. За результатами обшуків на виробництві було вилучено станки, верстати, чорнову документацію, а також деревину. Досудове розслідування наразі триває. Внаслідок наїзду потяга у Львові загинув чоловік. Відомо, що він раптово вибіг на колію, коли там проїжджав пасажирський потяг сполученням Запоріжжя-Ужгород. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюються усі обставини цієї події.